Продовжимо створювати у місті атмосферу позитива, добра та віри у перемогу. У рамках тижня добрих справ представники парламенту старшокласників міста Одеси запрошують всіх бажаючих долучитися до флешмобу «Все буде Україна!».
Чим нас більше, тим ми сильніші.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Україна понад усе!
Віримо в Україну!
Молимося за Україну!
Бережіть себе і Україну!
Любіть Україну!
Все буде Україна!
Все буде Україна!